Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок сто дев'яносто метрів, зроблений вже ландшафтний дизайн. Є газон, туї посаджені. Також в будинку зроблена вся розводка комунікацій. Знаходиться в котеджному закритому містечку. Ворота на шість будинків. З одного боку ліс, з іншого боку ліс. Зараз вам детально розкажу про цей будинок. З цього, бачите, боку також ліс. Значить, ми війшли, тут ворота йдуть з мотором, також є навіс на два-три авто. Дивлячись, як ставити, зроблено водовідведення, всі, вся розводка комунікацій зроблена в будинку, і також всі комунікації заведені, світло, септик з переливом, свердловина зроблена. Також є газон, автополив зроблений. Зро-, є ще, ще одні двері, це вихід з котельні. Такий газончик красивий. Зараз вам покажу з іншого боку саму ділянку. Туєчки вже такі підросли гарні. Кора зроблена, капельний полив зроблений також. Ось так виглядає сам будиночок. З кухні вітальні є вихід на терасу. Дуже гарна пропозиція, як для Ходосівки, з розводкою. Будинок з теплою підлогою на першому і на другому поверсі. Зроблено також освітлення вечірнє по самому будинку. Також зроблений тут септик з переливом в цьому місці. Сам будинок побудований з газоблоку. Вже двері такі вхідні гарні зроблені. Вже їх міняти не потрібно. Сам будинок побудований з газоблоку, іде утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, плюс фасад штукатурка. Ми війшли, це гардеробна вхідна. Також зроблена котельня з окремим виходом. Тут є вже розводка водяної підлоги, стоїть колектор, гребінка, так. Далі йде на першому поверсі кімната.
Нагадаю, в будинку зроблена вся розводка комунікацій, тепла підлога, стяжка, штукатурка, можна починати робити ремонт. Сантехні... Під сантехніку також є виводи. Це санвузол на першому поверсі, двері моноліт, ой, сходи, перепрошую, моноліт. Під сходом можна зробити собі таку кладовочку. І велика вітальня з кухнею. Відео вам її покажу все. Також виводи зроблені і на кухні, і розводка світла, і вентиляція, виводи зроблені також. І вихід на терасу. Другий поверх. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, також дуже цікаво ваш зворотній зв'язок, напишіть, що вам цікаво, що вам сподобалось в будинку, що не сподобалось. Дуже цікава ваша думка. На другому поверсі є три спальні, два санузла, одна гардеробна і вихід на горище. Це перша кімната з двома вікнами. Мінвати також зроблений дах, утеплювач. Сам дах металочерепиця. Далі йде ще одна спальня з великим вікном. Просторі всі спальні, нагадаю, будинок сто дев'яносто метрів. Ділянка в районі до шести соток. Іде. Санвузол загальний. І ще своя спальня, мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Також на другому поверсі буде зроблена водяна тепла підлога, залита стяжкою. Є гребінки і на першому, і на другому поверсі. Також є на другому поверсі в кімнатах виводи під батареї. І ще свій обов'язково санвузол, мастер спальня. Тоді отакий цікавий будиночок є в наявності. Запрошуємо всіх, кого зацікавило. Нагадаю, що на другому поверсі є три окремі спальні, два санузли і гардеробний, і вихід на горище. І також на першому поверсі є велика кухня-вітальня, є окрема спальня, котельня, вхідна гардеробна. В будинку є дві гардеробні, санвузол, котельня і тераса. Навіс на два-три авто.
Швиденько допоказую вам це все планування, що вам воно запам'яталось. Також в описі є телефон, є всі меседжери. Я вам зможу відправити планування цього будинку. Що вам зручно, пишіть, дзвоніть, запрошуємо вас на перегляд. В описі є ціна. Давайте ще завийду на фасад і завершу, завершу це відео. Нагадаю, також зроблено водовідведення окремо. Дуже гарна локація, пташки співають. Думаю, ви чуєте. З двох боків ліс. Дуже гарна транспортна розв'язка. Це, це частина Ходосівки, яка ближче до лісників. Буквально шість, може шість-сім кілометрів від Києва, Чапаєвка, від Літовського. Потім по столичному шосе можна швидко добратися в будь-яку точку. І всім гарного дня. До побачення.